На зв'язку Ilya Ponomarev, російський опозиціонер, колишній депутат Державної думи Російської Федерації. Пане Ілля, я вас вітаю. Дякую, що ви сьогодні з нами.
Доброго вечора.
Ну, от прямо в ці хвилини нашої розмови відбувається зустріч, а можливо вона вже завершилася, але ну принаймні в, в цьому часовому слоті відбувається зустріч спецпосланника Дональда Трампа Стіва Віткоффа з Путіним у Петербурзі. Перед цим Віткофф зустрічався із Дмитрієвим, з людиною, яка є близькою до кремлівського диктатора, і там теж обговорювалося питання. Очевидно, очевидно, мова йшла про припинення, можливе припинення вогню з боку Російської Федерації. Ну, принаймні, американська преса пише про те, що начебто Трамп може запровадити додаткові санкції проти Росії, якщо Росія не погодиться до кінця квітня на пропозицію, тобто пропозицію припинення вогню. Чи в силах е, е, Трампа, я навіть не Віткоффа, а Трампа, е, все ж таки переконати Путіна, що е, виконувати обіцянки або обіцяне щодо припинення вогню він е, має. І якщо він цього не буде робити, то Трамп може зробити те ж саме, ну приблизно те, що ми спостерігали впродовж останніх трьох чи чотирьох днів в тарифній війні проти країн, більшості країн світу.
Ну, звичайно, це дуже важливо, і це в Вашингтоні розуміє, що треба демонструвати силу. Просто Трамп хоче демонструвати силу не на прикладі, власне, самої Росії, а на інших. Тобто, ну, Путін і так вірить в те, що Трамп – це не Байден, і що він не буде багато там вагатися, щоб застосувати якісь дуже неприємні речі для, для Москви. Ну, але, звичайно, нагадати про це пан Віткофф буде, буде це, буде це робити. Але я вважаю, що головне для них домовитись, а що саме вони там розуміють під цим перемир'ям. Бо це ж два окремих питання. Питання там якісь суттєвих, більш-менш постійних мирних домовленостей і ось цього тимчасового припинення вогню. Зараз це йдеться про останнє, і для Трампа дуже важливо, щоб це відбулося там, ну, ідеально до Великдня, там максимум до, до, до кінця, до кінця квітня, щоб продемонструвати це американським виборцям. У нього сто днів закінчується першого, першого травня, і до цього йому повинно щось казати про українське питання.
Ну, на цьому тлі ми бачимо, пане Іллє, як росіяни та американці домовляються, бо вчора відбулася зустріч у Стамбулі, і це торкалося питань, зокрема, банківського обслуговування дипломатичних представництв. Я так розумію, це важливо було і для американців, і для росіян, але в той же час було проведено обмін ув'язненими в столиці Об'єднаних Арабських Еміратів Абу-Дабі. Росія звільнила Ксенію Кареліну, громадянку Сполучених Штатів Америки та Росії, яку минулого року було засуджено до дванадцяти років колонії за так звану державну зраду через пожертву понад ста доларів благодійній організації, що підтримує Україну. У відповідь Штати звільнили Артура Петрова, громадянина Німеччини та Росії, якого було заарештовано на Кіпрі на запит Сполучених Штатів Америки за підозрою в незаконному експорті мікроелектроніки до Росії. Що оці от дипломатичні реверанси означають, обміни ув'язненими, і чи, чи це крок ще до більш великої, великого якогось обміну між росіянами і Сполученими Штатами Америки? І чому в нинішніх умовах українське питання в цих перемовинах, в цих обмінах і в спілкуванні американців з росіянами, чому українське питання, ну, випадає просто? Бо вони між собою про щось домовляються, американці легалізовують е, путінський режим, ну, ведучи з ними перемовини, але от з двадцятого чи з двадцять першого березня ми не чуємо як, якихось заяв з приводу того, а що, власне, з російсько-українською війною.
Ну, дивіться, перше, я вважаю, що ці обміни, вони майже нічого не визначають. Вони е, визначають одне, що Москва хоче використовувати момент, коли Сполучені, Сполучені Штати насправді прагнуть домовитись для того, щоб якісь свої власні інтереси вигадати. І ця людина, Петров, який був обмінений для Москви, є цінним кадром, і він, ну, те саме, що Москва його витягнула, він ж, ну, він ж, я вважаю, не був там професійним там співробітником спецслужб, але він працював на, на обхід санкцій, на обхід технологічних бар'єрів, на контрабанду. Тобто він, ну, насправді допомагав війні. І надіслати сигнал іншим бізнесменам російським, що так можна і що ми будемо вас захищати, ну, це для Москви, для Кремля, звичайно, така дуже важлива справа, і вони впоралися. А ця Ксенія, ну, це просто звичайна людина, і таких заручників Москва бере вже, на жаль, на жаль, багато і бере все нових та нових. А, а щодо взагалі там питання переговорів щодо, щодо України, то це пряме завдання з боку Росії відокремити російсько-американські відносини від питань війни в Україні. Тобто для американців це головне, звичайно, бо Трампу потрібно урегулювати це і продемонструвати свою ефективність. А Москва е, хоче домовитись, врешті-решт, про розподіл там сфер впливу. І саме тому вони говорять, ну давайте проговоримо там про Арктику, давайте будемо говорити е, е, там про Іран, давайте говорити про ядерне роззброєння, давайте будемо там е, е, по-новому будувати е, наші стосунки. Ну, а Україна, ну, колись потім, коли там відбудуться вибори, там зміниться, зміниться цей поганець Зеленський, ось тоді саме буде на часі, а зараз, зараз просто не на часі про, про щось конкретно домовитись.
Ну, але ми бачимо, це не лише по тематиці цих перемовин, які відбувалися від, ну, от упродовж останніх кількох днів, а й по тому, як Росія не потрапила до цього тарифного списку Трампа, до списку країн, які, проти яких застосовується підвищене мито. Чому, на вашу думку, сорок сьомий президент Сполучених Штатів Америки не поставив Росію в цей перелік, хоча в цьому переліку були там країни зі слабшими економіками і доля яких там на американському ринку, мабуть, набагато менша була, аніж російську?
Ну, дивіться, Трамп, так само, як і Путін, він досить талановитий психолог. Він розуміє людей, він розуміє, як домовлятися. Він також розуміє, що Путін людина дуже вперта і дуже легко ображається, і коли на нього починають тиснути, він встає в стійку і там починає чинити опір навіть тоді, коли, коли це недоцільно. І саме тому Трамп просто боїться спровокувати Путіна на якусь зворотну реакцію, через якісь не дуже важливі для Америки дії. Тобто ці десять відсотків тариф, він застосов-, він застосований до усіх країн, навіть тих, які не згадані в тому, в цьому переліку, який був оприлюднений. Тобто по дефолту і це стосується і Росії також. Але якщо згадати, ну це було прочитано як, як якийсь сигнал. І навпаки, коли не, не згадуєш Росію, це також як там певний сигнал, що ми хочемо домовлятися. Ось саме тому я багато вже разів кажу, що треба дивитися уважно на справжні результати. На, на, насправді там Трамп там жодних суттєвих поступок Путіну не зробив, ну якщо не рахувати саме того, що він веде з ним переговори. Це вже якась там поступка. Але з точки зору України, з точки зору війни, таких поступок не відбулося. І я вважаю, що Путіну буде дуже нелегко їх досягти.
На тлі цього ми бачимо загострення відносин між Китаєм та Сполученими Штатами Америки, і Китай вустами свого лідера Сі Цзіньпіня вже закликав Європейський Союз об'єднати зусилля проти тарифної політики президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа. Що каже Сі? Китай і Європа повинні виконувати свої міжнародні зобов'язання і спільно протистояти одностороннім практикам залякування. Це допоможе захистити не тільки їхні власні законні права та інтереси, але й міжнародну чесність і справедливість. При цьому, після того, як Сполучені Штати Америки запровадили підвищення митних ставок для китайців до ста двадцяти п'яти відсотків, оскільки, мовляв, за словами Трампа, Китай не хоче йти на поступки, значить ми їм ще підвищимо податки. Міністерство фінансів Китаю оголосило про дзеркальну відповідь Сполученим Штатам. Із дванадцятого квітня мита на американські товари зростуть з вісімдесяти чотирьох до ста двадцяти п'яти відсотків. Як ви думаєте, от в цьому протистоянні, тарифному протистоянні, хто все-таки переможе? І чи це є практика, звична практика Трампа бізнесмена, коли він змушує якогось свого партнера поступатися або йти на поступки? Яку, яку практику він намагається перенести вже на, на свої політичні амбіції і спілкування вже не як бізнесмен, бізнесмен з бізнесменом, а як між лідерами двох країн, тобто вже на двосторонні державні відносини?
Ну, дивіться, уся діюча американська адміністрація, вона ставиться до питання так, що Америка є центром Всесвіту, і що все від неї залежить. І що Китай і та інші країни, це стосується не тільки Китаю, а й України, до речі, що всі не виживуть, якщо не будуть підлягати під, під, під Америку, якщо не будуть з нею, з нею дружити. Я вважаю, що це не так. Я вважаю, що для китайців є також величезні інші ринки. Звичайно, американський він найбільш солодкий, але це не визначає, що там китайська економіка ляже. А ось для Трампа проблем буде багато, бо, я б казав, більшість товарів, яка продається на американському ринку, вона либо безпосередньо вироблена в Китаї, чи там має там значну кількість китайських компонентів. Тобто ця, ну, фактично заборона торговлі з Китаєм, вона буде дуже болючою для американських споживачів, і це може дуже негативно зіграти на майбутніх виборах Трампа. Ну, але для Трампа є принциповим питанням, щоб подолати Китай і довести, що він сильніший, і саме тому він і взяв на найбільш сильного гравця для такої демонстрації.
Ну і на сам кінець нашої розмови, пане Іллє, скажіть, будь ласка, от минуло вісімдесят днів президентства Трампа, попереду сто, сто днів, і ці сто днів будуть, мабуть, визначальними, і ці сто днів будуть аналізуватися і світовою пресою, американською пресою, та й звичайними американцями, мабуть, бо це традиція сто днів, перші сто днів президента Трампа. Якими ці вісімдесят днів е, президента Трампа були і чим вони вам запам'яталися?
Ну, звичайно, це перебудова е, усього світового порядку. І, е, перш за все, безумовно, безпекового, але ось економічного також. Я вважаю, що це тільки початок. І ще треба переглянути, як це буде розвиватись в майбутньому, чи він зможе чогось досягти, чи ні. Тобто він зараз просто доброчесно виконує свої передвиборчі обіцянки, він робить те, во що, до речі, ніхто не вірив. Навіть багато людей, хто за нього голосував, <clears throat> вони не вірили в те, що він буде так ставитися до, ну, наприклад, до тарифного питання. Але він це оголошував і, і він це робить.
Поглянемо. Звичайно, найбільш цікаво, чи він зможе, чи він не зможе досягнути цього перемир'я з Росією в Україні. Ну, я вважаю, що ми вже в цьому місяці це зможемо зрозуміти.
Дякую, пане Іллє, вам за включення. Дякую вам за розмову. Це був Ilya Ponomarev, російський опозиціонер, колишній депутат Державної думи Російської Федерації. Друзі, нагадую,